Зверніть увагу, як в Tesla працює адаптивне світло фар. Зараз ми з вами будемо їхати по трасі вночі, і машини, які будуть зникати з зустрічного напрямку, ми будемо бачити, як пучки світла будуть летіти. От хтось їде на дальньому. Тепер дивіться, оп! І зараз вона ось ці пучки світла буде змінювати. Ось так, може, краще буде видно. Оп, дивіться. Пучки зникають, пучки появляються, пучки зникають, пучки появляються. Он спереду їде машина, і видно, як пучками світла, ось цю, автомобіль вирізає. Зустрічна появилася, вирізала. Зараз проїдемо, зустрічна зникне, і вона додавить світла на зустрічну полосу. Ось, наприклад, в цей момент проїжджає, коли остання зустрічка. Оп, дивіться, пучки. Клас, да? Також мені подобається, наприклад, от дивишся в дзеркало, ну нічого там не видно вночі. А от вмикаєш, наприклад, поворотник, і з'являється додатково в крилі камера, в якій дуже добре видно, що там збоку. Да, дивимось сюди, в дзеркалі нема нічого. Тут є. Ну і знову ж наше адаптивне світло. Не треба вмикати його в дальній, ближній. Автомобіль робить все самостійно. Бачите, їде на дальньому. І коли нема автомобілів, коли є автомобілі, ось так змінюються пучки світла, як ви бачите, пригають. Класно. А фари в Tesla такі коштують всього-навсього $300. Нові, оригінальні, а не 3000 доларів, як Audi чи BMW.